Всім доброго дня! Ми з України. У нас сьогодні зимно. Та вже й не дивно. Подивіться, яка хризантема вже в нас розквітає. Чудова. За календарем 20 жовтня. І вже так має бути нашого такого довгого 2022 року. Такого непростого. Всім, хто любить Україну, від нас вітання, від нас оці квіти. Дуже вдячна всім за підтримку, за те, що ви нас любите, і таких людей дуже багато. Ой, як пахнуть. Всім зичу, що все те, що ви мені бажаєте, хай повернеться до вас 10 сторицями. Всіх люблю. І сьогодні в нас ще й свято на додачу. Сьогодні у нас Святого Сергія, або Сергія Зимового, або по-іншому ще його якось називають. Але кажуть, якщо цей день похолодає, або навіть сніг піде, що ми сьогодні вранці спостерігали з вами, то зима, мої дорогенькі, буде дуже і дуже пізньою. Ну, побачимо, що вже буде. Ми йдемо до нашої хатини. Я просто пройдуся, щоб ви просто побачили, яка у нас зараз погода, яка наша Україна чудова. Дуже багато звичаїв, які існують у цей день. Це звичаї, як завжди, на такі релігійні свята. Не сваритися, не сперечатися, не брати дарунки сьогодні від незнайомців. Чули, дівчата? Та й хлопці теж. Потім я б ще радила сьогодні, ну, я не думаю, що були такі в нас дуже сміливі, не ходити вранці по росі, не робити дуже важкої фізичної роботи не можна. Ще одне, що сьогодні не можна робити, ну, скажімо, все те, що в свята не потрібно робити. На Сергія досить багато є в цьому числі іменинників, у яких сьогодні День Ангела. Я перерахую лише декілька. Звичайно, всіх Сергіїв вітаю.
Їх дуже багато. У мене знайомих навіть боюся, що когось забуду, тому всіх, кого нарекли цим прекрасним ім'ям, хай ангел-охоронець вас оберігає, ваш святий. І ще сьогодні День ангела у Марка, у Миколи. Ну і хто, можливо, ще знає, то теж всіх вітаю. Дуже-дуже багато хочеться вам розповісти про звичаї, про традиції, про нашу Україну. Але основне, що я вам хочу сказати, чую всякі розмови, всякі-всякі, про Україну, про українське, що, можливо, не на часі, можливо, це... Я чула і за шароварництво, і за костюми, і за всяке таке інше. Знаєте, якби не було людей, які це показують, які це бережуть, які про це розказують, ми, мабуть, би років уже 300 тому забули б про те, як одягались українці, які пісні співали і взагалі в яких хатинах вони жили, де народилося наше українське коріння. І навіть от про ті лелеки б забули, що вони сидять на гнізді і не бояться холоду, до речі, наші. Тому ще раз хочу вам нагадати, якщо ви підтримуєте наш канал, ви в першу чергу підтримуєте Україну, українські традиції, українські звичаї, українські страви, все те, що називається нашим рідним. Кому не подобається, це особиста справа, і мучити себе не треба. Є мільйон зараз каналів на Ютубі і на інших, скажімо, інших соціальних мережах. Ми ж з вами ще раз давайте подякуємо нашим захисникам. І це ми будемо робити тепер в кожному відео. І, можливо, хтось скаже, це нічого не дає. Байдуже, хто що говорить, Бог бачить і знає. І ще хочу попросити вас. Якщо у вас є якісь питання, можливо, ви хочете просто щось розповісти, досить цікаве. У вас є якісь зауваження, я завжди готова їх вислухати. Стосовно українських традицій і всього іншого. І наостанок те, що я завжди вам кажу. Попри все, життя продовжується. І ви повинні жити. Ми повинні жити, бо ми українці. І тому беремо себе в руки, в ноги Усміхаємося, молимося, щось робимо, чимось займаємося і продовжуємо наближати перемогу і молитися за наших захисників. Всім ще раз уклінно дякую за підтримку нашого каналу Тамара Кияниця на Ютубі, всім підписникам і всім тим, хто просто переглядає. Мої рідні земляки і взагалі всі люди, які люблять добре, красиве, вічне. Люблю всіх, цілую. Святом Сергія. І запам'ятайте, сьогодні похолодало, це не означає, що прийшла зима. Це означає, що зима затримається ще дуже-дуже надовго. Не віриш — перевір.